Сьогодні ми, учнівська молодь Олександрівського аграрного ліцею, долучаємось до конкурсу «Від серця до серця» з волонтерською допомогою для Збройних сил України.
У День Збройних сил України прийміть наші вітання. Пишаємось, любимо і дуже сумуємо.
Бажаємо виконання заповітних мрій і любові, з якою можна створити дружну сім'ю і жити щасливо. Даруємо вам наші серця.
А поки що будьте прикладом для інших, будьте сильними і в міру серйозними.
Цю акцію ми присвячуємо нашим Збройним силам України, які є прикладом хоробрості, мужності, незламності і сили для підростаючого покоління. Слава З С У! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!